Добрий ранок, друзі! З вами компанія Beavers. Сьогодні у нас на огляді такий класний чудовий автомобіль Audi A5 2015 року, який ми пригнали з Кореї десь приблизно рік тому. 190 кінських сил в повному приводі з семиступенчатою коробкою DSG для повного приводу. Їде просто неймовірно, дуже динамічний, дуже такий управляємий, дуже класний автомобіль. Дуже раджу зі своєї сторони. В Кореї він був куплений за 5 тисяч доларів. Тут він з ремонтом обійшовся 18 тисяч доларів. Знову ж таки, якщо ви подивитесь на пробіг 85 тисяч, ви такий автомобіль не знайдете. Чому? Бо їх такі не продають. Чому? Знову ж таки, бо такий автомобіль з таким пробігом потрібен і собі. Він не ламається, двигуни ходять 300 тисяч взагалі без питань, лише потім починаються там уже якісь питання. Двигуни тут ходять дуже довго, 300 тисяч, і далі тільки починаються якісь проблеми. Так що, якщо ви берете такий автомобіль з дизельним двигуном 80-100 тисяч пробіга, будьте впевнені, ви на ньому ще відкатаєте 200 тисяч безумовно. Але впевнитесь в пробізі, що він правдивий чи неправдивий. Давайте перейдемо до більш детального огляду машини та салону. Оптика, люди, тут оптика стоїть біксенона, плюс адаптив. Коли ви їдете на дорозі, вона сама реагує, сама виставляє, як їй зручно світло, світліше, темніше. Ось, і дуже гарно це все виглядає, і дуже класне світло. Туманки, да, також вони дуже гарно виглядають в комплексі з фарами, ось, і допомагають при їзді. Парктроніки передні, парктроніки задні в цьому автомобілі. Також хочу звернути вашу увагу, що це автомобіль рестайловий. Що це значить, що у Audi випускалась саме модель А5, ця з 2008 року до 2016, але з 2012 по 2016 пішла вже рестайлова версія цього автомобіля. На цьому автомобілі, як ви можете бачити, це стоять оригінальні диски з Audi, Audi A5, резина, на якій на ній ставиться, це зачастую 245, 55, 18. Ось, низькопрофільна резина, але дуже комфортна і дуже впевнено тримає себе на дорозі. Друзі, безключові доступи в круг на всьому автомобілі, тобто 4 двері плюс багажник. Все воно відкривається з кнопочки, да, безключового доступу, ключик у вас знаходиться в кармані. Набагато зручніше, ніж, звичайно, коли ви приходите, там, включаєте чи виключаєте цю функцію. Також в цьому автомобілі реалізована функція дотяжки стекол та люка. Ви можете це наблюдати, дивлячись на автомобіль.
Також дуже класна та зручна функція, коли ви знаєте, відкрили там, але забули, і оп, все працює. Друзі, трішки функцій цього автомобіля зараз вам коротко розповім. Складуючі дзеркала, да, ось вони регулюються за счет цих перемикача, також вони йдуть з підігрівом, безусловно. Пам'ять сидінь на двох водіїв, ось ви можете бачити, там ви вибрали режим, зажали, воно вже за вас запам'ятало. Відкривання передніх та задніх скла, регульовка, да, регулювання. Також ця функція, яка допомагає вам, щоб дитина ззаді вам там не відкривала двері чи не користувалася склом вверх-вниз. Далі, що у нас тут є, це датчик світла. Да? Мається на увазі регулювання світла, ставите на авторежим, і фари самі адаптуються під зовнішню атмосферу, да, під зовнішнє світло. Тут противотуманки передні, туманки противозадні. Ось, функція круїз-контроля. Хто дуже любить дальні поїздки, знає, що дуже комфортно. Включив собі, відпустив собі ногу з педалі, воно собі обережно їде дуже комфортно. Під рульові лепестки, да, допомагають вам більш там агресивно, да, там, використовувати цей автомобіль, водіння, да, захотіли там понизили передачу, захотіли повисили. Мультируль, да, який допомагає вам знову ж таки гучніше, тихіше музику, переключати станцію, переключати там голосове управління. Хто дуже любить з телефона підключати як CarPlay. Ось. Друзі, дивіться, з цієї сторони ви можете наблюдати таку панельку, да, яка допомагає вам регулювати медіа. Це там радіо, ви можете переключати на телефон, меню, навігація, ну, така гучність, саме елементарне. Також у машини присутствує кнопочка старт-стоп, да, яку ви зажимаєте тормоз, нажимаєте, вона сама заводиться, електроручник. Коробка передач, як я казав, вже семиступенева, з переходом в типтронік та або регулюванням підрульових лепестків. Також в даному автомобілі є обігрів переднього скла, підігрів заднього скла, парктроніки передні, задні, включення та виключення стабілізації автомобіля. Тобто, якщо ви загрузли, вам потрібно більше потужності, машина вона сама автоматично блокує, ви її відключаєте, воно вам повністю віддає все, що можна. Ось, також далі присутствує тут кнопочка, яка допомагає економити паливом, тобто старт-стоп, як таковий на світофорі. Кнопочка Drive Select, ви можете вибрати різні типи вождіння. Ви можете вибрати динамічний тип вождіння, можете спокійний, можете комфортний, воно це все регулює і підстраює під це вашу коробку та ваш двигун. Ось такий невеличкий моніторчик. Цей моніторчик більш притаманний, хто знає, у Audi A4, да, це A5 такого позаїмствувала, да, як би скажімо так, весь дизайн конкретно це за Audi A4.
Ось, що можу ще коротко сказати про автомобіль. Розхід палива даного автомобіля, якщо спокійно їздити по місту, знову ж таки, повний привід, не забувайте, це 6,3-6,5 літрів на 100 км дизеля. Якщо ж ви хочете динамічну якусь їзду, то тут все закінчується лише вашими можливостями їзди, напевно, я скажу. Ось. Ну, в мене плюс-мінус в максимальному динамічному режимі виходить 9,5 літрів. В даному автомобілі, в даній комплектації також є клімат-контроль, да, знову ж таки кондиціонер, який ви тут знову все регулюєте, можете як регулювати, як і швидкість повітря, да. Також ви можете регулювати і напрямок повітря, вибираючи, чи це чи на ноги, чи це автоматичний режим, чи це на обдув, чи це на тіло і тому подібне. Підігрів передніх сидінь, що водія, що пасажира також присутні. Ось люк є, ось тут наверху він регулюється. Покрутили, він у вас там відкрився та закрився. Також можна функцію, як то кажуть, на провітрювання, коли верх трішки підводите, воно також провітрює якби автомобіль. Ось такий невеликий підлокотничок у нас є. Ось доволі такий місткий. Забув ще сказати, що на водійському, що на пасажиру присутнє електрорегулювання сидінь. Ось ви тут можете це наблюдати. Дуже, знову ж таки, комфортна, зручна функція. Хто вже спробував, то дуже тяжко відмовитись від цих таких, скажімо, таких мелочі, да, але вони дуже приємні, вони дуже доповнюють автомобіль і, знову ж таки, переувеличує вашу вартість автомобіля. Бо кожна з цих функцій досить дорого таки коштує. Ось. Тому, коли вибираєте автомобіль, дивіться, щоб в нього було там максимально, щоб для вас, для вашого комфорту, для ваших зручностей. Щодо задньої частини автомобіля, що для пасажирів, які знаходяться ззаді. Друзі, ззаді пасажири, які сидять, да, у мене зріст 178 сантиметрів. І за мною тут, бачите, достатньо таки зручно сидіти, взагалі дуже комфортно. Автомобіль, знаєте, більш розрахований для 4 людей, так щоб зовсім комфортно. Ось таким ще підлокотничком. Да, от ви їдете зручно з однієї сторони, з іншої сторони. Ось так от він відкривається. Досить така велика ніша, можна в неї дуже багато всякого покласти. Також для того, щоб було зручно, да, підстаканники поставили, дуже зручно пити, їсти, там, розмовляти. Це все також дуже там комфортно. Все. Ну і такі дрібнички, як там включення і виключення світла ззаду. В принципі, по задній частині все. Переходимо до багажнику. Багажник тут в ліфтбеці. Дуже корисний, дуже класний просто, що по дизайну, що по практиці. Також він відкривається безключовим доступом. Да, якщо ви прийшли, отак от відчиняється, він все дуже, дуже класно, дуже комфортно.
Це для тих, хто не слухає, для тих, хто не підписується на BEAVERS AUTO. Подивились, не підписались, він до вас прийде. Ось, далі дуже вмісткий, дуже комфортний, на відміну від седана там, А4 чи А6, да, де він просто так відчиняється, там дуже незручно. Тут набагато зручніше відкрив, поклав, що ти хочеш горизонтально, вертикально, діагонально, як тобі там зручно, взагалі без питань, це дуже-дуже комфортно тип кузова автомобіля. Тут стандартно все, докатка. У мене тут лежать якісь там серветки для того, що коли там миєш автомобіль, також дуже зручно. Ось, на жаль, в даному автомобілі, да, там немає кнопки там функції закриття. Дуже, особисто мені дуже не вистачає, дуже класна також функція, дуже комфортно. Так що приходиться так трішки на себе. А також є камера заднього виду, ось, і задні парктроники також вже ми розповідали, але ось тепер вже можете бачити наживу. Ось така теж дуже класна, крутезна така оптика. Ось вона не типова, знову ж таки, що не для 6, не для 4, а 5 вона своя стандартна. Ось, але знову ж таки повторюсь, дуже-дуже велика проблема конкретно для А5 це пошук запчастин кузовних. Ось, бо їх немає в Україні, вони достатньо такі рідкі автомобілі. Друзі, невеликий підсумок, знову ж таки, А5, 2 літра дизель, 15 рік, яка обійшлась в 18 тисяч доларів в Україні з пробігом 86 тисяч кілометрів. Хто хоче, ми вам приженемо такий автомобіль та будь-які інші з Кореї, Європи, Америки, Канади, Китаю. Що хочете. Хочете бензин, хочете дизель, хочете електрику, що завгодно. Друзі, підписуйтесь, компанія Beavers з вами, ви з нами, і все у вас буде.